Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Вітаю, мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат. Ви слухаєте юридичний подкаст. Сьогоднішній епізод присвячуємо актуальній темі, що повернулася до нормальності в червні 2025 року – позовна давність в Україні. За останні 5 років цей базовий інститут цивільного права пережив справжні американські гірки, зупинки, продовження, знову зупинки і нарешті повернення до нормального життя. Історія, яку я вам розповім, це не просто зміни в законодавстві, це відображення того, як наша правова система адаптувалася до найбільших викликів сучасності. Почнемо з основ, бо не всі наші слухачі, як демонструє статистика, є юристами. Позовна давність – це строк, протягом якого ви можете звернутися до суду за захистом свого порушеного права. Стаття 256 Цивільного кодексу дає нам чітке визначення – це строк, у межах якого особа може звернутися до суду з вимогою про захист свого цивільного права або інтересу. Але навіщо взагалі обмежувати людей в часі? Чому не дати можливість судитися завжди? Тут є глибока правова логіка. Уявіть собі, ви купили квартиру, а 20 років по тому до вас звертається колишній власник і каже: а знаєте що, та угода була недійсною, віддавайте назад квартиру. Це було б жахом для будь-якого цивілізованого суспільства. Тож позовна давність забезпечує правову визначеність і стабільність цивільного обороту. Вона має подвійне значення. Для позивача це дедлайн, коли треба діяти, своєрідний зараз або ніколи. Для відповідача це захист від необґрунтованих або застарілих претензій, адже сплив позовної давності, про застосування якої заявлено стороною у спорі, є підставою для відмови у позові. За загальним правилом, стаття 257 Цивільного кодексу встановлює позовну давність у 3 роки. Але є й спеціальні строки. Стаття 258 передбачає цілу низку винятків. Наприклад, рік для стягнення неустойки, штрафу чи пені за пунктом 1 частини 2 статті 258, рік для спростування недостовірної інформації у медіа, рік у зв'язку з недоліками проданого товару за статтею 681 і рік для розірвання договору дарування за статтею 728. Господарський кодекс також має свої особливості. Стаття 232 встановлює 6-місячний строк для застосування адміністративно-господарських санкцій.
Стаття 269 регулює строки щодо неналежної якості товару, а стаття 322 та 324 – строки для вимог з договорів підряду на капітальне будівництво та проектних робіт. А тепер перенесемося у березень 2020 року. Світ накрила пандемія COVID-19. Україна вводить карантин. Люди сидять по домівках, суди працюють в обмеженому режимі. І тут законодавець робить безпрецедентний крок. 30 березня 2020 року приймається закон номер 540 з довжелезною назвою про внесення змін і так далі, спрямованих на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби. Що він робить? Зупиняє перебіг позовної давності на весь період карантину. 2 квітня 2020 року набирає чинності пункт 12 розділу «Прикінцеві та перехідні положення ЦК України». Це стосувалося широкого кола статей 257, 258, 362 і так далі, все, що стосувалося позовної давності. Але законодавець не забув і про господарське право. Пунктом 7 розділу 9 Господарського кодексу України передбачили продовження строків за статтями ГК на час карантину. Логіка була абсолютно зрозуміла. Люди фізично не могли звертатися до судів, збирати докази, брати участь у процесах. Як можна вимагати дотримання строків в таких умовах? Але ось тут починається найцікавіше. Карантин затягнувся. І затягнувся аж до 30 червня 2023 року. Майже 3,5 роки. Постановою Кабінету міністрів України номер 651 від 27 червня 2023 року карантин було нарешті відмінено. 24 лютого 2022 року – це дата, яку ми всі пам'ятаємо назавжди. Повномасштабне вторгнення Росії, введення воєнного стану. Країна у вогні, мільйони людей у підвалах або в евакуації, економіка паралізована. І знову законодавець реагує на виклики часу. 15 березня 2022 року приймається закон 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дій норм на період дії воєнного стану, який набирає чинності 17 березня. Тут є цікава правова деталь, яка створила справжню колізію. Цей закон зупиняє строки позовної давності за цивільним кодексом на період воєнного стану, але не торкається Господарського кодексу. Пункт 19 прикінцевих та перехідних положень ЦК поширюється на статті 257, 258, 259 та низку інших.
Зверніть увагу навіть на статтю 259, тобто на строки, збільшені за домовленістю сторін. Що це означало практично? З 30 червня 2023 року, коли закінчився ковід-карантин, ті строки за ГК України, які були продовжені на час карантину, відновили свій перебіг, оскільки пункт 19 ЦК на них прямо не поширювався, а строки за ЦК продовжували стояти через воєнний стан. Правова дихотомія у чистому вигляді. Уявіть ситуацію, кредитор за цивільним договором мав більше часу на подання позову, ніж кредитор за суто господарським зобов'язанням. Залежно від того, норми якого кодексу переважно регулювали правовідносини, сторони опинилися в різному становищі щодо можливості захисту своїх прав. Верховний суд послідовно підтверджував дію зупинень. Надзвичайно показовою є постанова Касаційного господарського суду у складі Верховного суду від 7 листопада 2023 року у справі номер 910/5188/22, де суд чітко вказав на продовження строків позовної давності на період карантину. Велика Палата Верховного суду у постанові від 6 вересня 2023 року у справі номер 910 18489/20 дійшла висновку, що спеціальна позовна давність за статтею 681 ЦК щодо прихованих недоліків товару була продовжена на строк дії карантину. Але дуже важливо розуміти різницю між матеріальними та процесуальними строками. Велика Палата Верховного суду у постанові від 10 листопада 2022 року у справі 990/115/22 чітко вказала, введення воєнного стану в Україні саме по собі не зупинило перебіг процесуальних строків звернення до суду з позовами. Тобто зупинялися матеріальні строки позовної давності, строк, протягом якого особа має право на позов, але процесуальні строки для подання позову, апеляційної чи касаційної скарги автоматично не зупинялися. Сторона, яка пропустила процесуальний строк через війну, мала обґрунтувати поважність причин і просити суд про поновлення. Але тут виникає філософське питання. А чи завжди зупинення строків – це добре? На перший погляд так, захищаємо людей в екстремальних умовах. Але практика показала багато підводних каменів. Уявіть собі ситуацію. У вас є боржник, який винен вам гроші з 2019 року. За нормальних умов трирічна позовна давність спливла б у 2022-му, але через ковід та війну строки стоять майже 5 років. І от у 2025 році цей боржник раптом отримує позов за борг шестирічної давності. Чи справедливо це до нього? Чи пам'ятає він взагалі про ці зобов'язання і чи зберіг документи?
Або ще гірший сценарій: недобросовісний кредитор може нарахувати неустойку роками, знаючи, що річний строк для її стягнення за статтею 258 не йде. Рік неустойки перетворюється на 3, 4, 5 років накопичених штрафів. Це вже не захист права, а створення підґрунтя для зловживання. Особливо проблематичним було автоматичне поширення зупинення на строки, збільшені за домовленістю сторін згідно з статтею 259 ЦК України. Якщо сторони домовилися про п'ятирічний або десятирічний строк, закладаючи певні комерційні ризики, то автоматичне додавання ще й невизначеного періоду воєнного стану могло розтягнути правову невизначеність далеко за межі того, на що сторони розраховували. Цікаво, що у податковій сфері до відновлення строків підійшли раніше. Строки давності у податкових правовідносинах регулюються статтею 102 Податкового кодексу, це, як правило, 1095 днів або 2555 днів для контрольованих операцій. Перебіг цих строків також зупинявся на період карантину та воєнного стану. Але вже 30 червня 2023 року приймається закон, який з 1 серпня 2023 року відновлює перебіг строків давності у податковій сфері. Податківці випередили цивілістів на цілих 2 роки. Логіка була така: податкова система адаптувалася до роботи в нових умовах, тож немає потреби у подальшому зупиненні. І ось нарешті 14 травня 2025 року Верховна Рада ухвалює закон про внесення змін до пункту 19 розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Цивільного кодексу України щодо поновлення перебігу позовної давності. Президент підписує його 2 червня, офіційно публікують у «Голосі України» 3 червня за номером 108. Суть закону проста до геніальності. Він просто виключає пункт 19 з ЦК. Все, крапка. Кінець автоматичного зупинення строків позовної давності через воєнний стан. Жодних складних перехідних механізмів, винятків чи градацій. Чому законодавець так вирішив? У пояснювальній записці чітко сформульовані цілі: забезпечення юридичної визначеності, захист відповідачів від надмірно прострочених позовів, відновлення справедливого балансу між правами позивачів і відповідачів. Ключовий аргумент – судова система України адаптувалася до роботи в умовах воєнного стану і спроможна забезпечувати розгляд справ.
Хто хоче і може захистити свої права, той може це зробити. Навіщо тримати всіх інших у підвішеному стані правової невизначеності? Закон набирає чинності не відразу, а через 3 місяці після опублікування, тобто 4 вересня 2025 року. Це дуже важливий тримісячний перехідний період для підготовки всіх учасників цивільного обороту. Як рахувати залишки строків після відновлення? Принцип простий. Час, що минув до моменту зупинення, зараховується. Після 4 вересня починає спливати лише та частина строку, що залишилася недобіглою на момент зупинення. Важливо пам'ятати про статтю 268 ЦК, яка визначає вимоги, на які позовна давність взагалі не поширюється. Це вимоги, що випливають із порушення особистих немайнових прав, вимоги вкладників до банків про видачу вкладу, вимоги про відшкодування шкоди від каліцтва чи смерті. Для них питання зупинення та відновлення не актуальне. Загальне правило відновлення стосуватиметься як загальної, так і спеціальної позовної давності, включно зі скороченими строками. Хоча раніше точилися дискусії щодо доцільності поширення зупинення на скорочені строки, бо це створювало підґрунтя для зловживань. Все ж закон 4434 не встановлює для них жодних винятків. Строки, збільшені за домовленістю сторін на підставі статті 259 ЦК, також відновлюють свій перебіг за загальними правилами. Пам'ятайте, позовна давність, встановлена законом, не може бути скорочена за домовленістю сторін, але може бути збільшена. Отже, по категоріям, наприклад, що стосується кредитних спорів, то банки та інші фінансові установи, які розраховували на тривале зупинення строків, мають активізувати роботу зі стягнення заборгованості. Важливо пам'ятати, що закон 2120 тимчасово зупиняв відповідальність позичальників за несвоєчасну сплату споживчих кредитів на період воєнного стану плюс 30 днів після його припинення. У трудових спорах наступне. У 2022 році внесли зміни до КЗПП щодо строків звернення до суду. Встановили тримісячний загальний строк для працівників, місячний для справ про звільнення, тримісячний для виплат при звільненні. Важливо, що виключили норму про необмежений строк для стягнення зарплати. Також сплив позовної давності є підставою для визнання заборгованості безнадійною для оподаткування згідно з підпунктом 14.1.11 Податкового кодексу України. Відновлення перебігу активізує це питання для багатьох підприємств. Станом на червень 2025 року ми у дивній ситуації. Старі правила ще діють, але нові вже неминучі і точно датовані. Це унікальний перехідний стан невизначеності з визначеним майбутнім. Що ж варто зробити в цей час? По-перше, терміново проводити повний аудит усіх зобов'язань. Підприємства, фізичні особи всі мають систематично перевіряти договори, борги, потенційні вимоги, особливо критично для зобов'язань до 2018 року. Залишок може бути мізерним. По-друге, якщо ви кредитори розумієте, що після 4 вересня часу обмаль, готуйте позови зараз або домагайтеся переривання строків. Стаття 264 ЦК передбачає переривання через визнання боргу боржником, пред'явлення позову до одного з кількох боржників або пред'явлення позову самим боржником. І по-третє, потенційним відповідачам слід готуватися до можливих позовів, збирати докази для спростування застарілих вимог, аналізувати правильність розрахунку строків. Окрема болюча проблема – це контрагенти на тимчасово окупованих територіях. Формально, після 4 вересня перебування на ТОТ не зупинятиме позовну давність автоматично. Кредитор має подавати позов для переривання строку. Практичне виконання рішень на ТОТ неможливе. Кредитори опиняються у жорсткій дилемі – нести витрати на судовий процес з невизначеною перспективою виконання або ризикувати пропуском позовної давності. Але що нас чекає після 4 вересня? Чи очікується справжній цунамі судових справ? Я думаю, судова система в будь-якому випадку має бути готова до цього навантаження, а судді до регулярних розрахунків залишків строків. Ключова роль буде у Верховного суду. Саме він формуватиме єдині підходи до застосування нових правил, тлумачення статті 263 про непереборну силу в воєнних умовах, оцінки поважності причин пропуску строків. Не виключено, що практика виявить нові прогалини чи колізії, можливо, знадобляться додаткові законодавчі уточнення, але поки курс взято на нормалізацію та повернення до передбачуваних правил гри. Позовна давність в Україні пройшла справжню правову одіссею. Від тотального зупинення через ковід до подвійного зупинення через війну і нарешті до усвідомленого повернення до нормальності попри триваючий воєнний стан. Це історія про те, як право намагається адаптуватися до екстремальних викликів, але також про те, що навіть найкращі наміри можуть призводити до непередбачених наслідків. Зупинення строків було абсолютно логічним кроком у 2020-му, І у 2022 роках, але їх тривале заморожування почало створювати більше проблем, ніж вирішувати. Закон 4434 – це спроба законодавця відновити справедливий баланс між захистом прав в екстремальних умовах і фундаментальною потребою у правовій визначеності. Це визнання того, що суспільство і правова система адаптувалися до нової реальності настільки, що можуть функціонувати за загальними правилами навіть в умовах війни. Наступні місяці покажуть, наскільки вдалою виявилася ця законодавча спроба, а поки що використовуйте час до 4 вересня максимально ефективно, бо після цієї дати правила гри знову стануть жорсткими і передбачуваними, і пощади для неготових не буде. Дякую за увагу і пам'ятайте, у праві, як і у житті, головне не пропустити правильний момент для дії.
Ваш юрист ЮА – це команда кваліфікованих фахівців, що бездоганно захистить інтереси вашого бізнесу та забезпечить вирішення ваших особистих юридичних питань. Юристи, адвокати, бухгалтери та нотаріуси. Ваш юрист ЮА.